Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про тонкоін. Давненько ми про нього не говорили, я думаю, десь місяця з два, а то і чотири, як виходив останній е, відосик по цьому проєкту, тож вважаю за логічне проговорити.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. По-друге, варто розуміти, що даний відос буде актуальним як мінімум зараз і як мінімум в подальшому за умови того, що ціна на тонкоін буде зберігатися в цих діапазонах. І так, на сьогоднішній день вартість тону шість доларів двадцять два центи. На проливах його можна ловити в районі п'яти баксів, і я б рекомендував робити саме це. А по тонкоїну завжди стоять, власне, у мене ордери, які підхоплюють дану позицію по достатньо приємній ціні з різницею від верхів один-два бакси. Як на мене, навіть розглядаючи в коротку перспективу, це непогана профітність. Але я розглядаю тон тільки в глобальному сенсі. Мене він цікавить тільки за дорого для продажу і за дешево для відкупу. Тим паче, що на сьогодні тон активно задіяний в практично всіх тапалках, які виходять на його базі, і його потрібно завжди багато. То на чекіни, то на клейми, то ще на якісь відкупи. Тому він в мене завжди в достатній кількості. Ну і тепер, власне, до теми сьогоднішнього відео. Тон по двадцять. Чому так? Тому що це мінімальна ціна, по якій на сьогодні я готовий його продавати і по якій я бачу його в недалекій перспективі. Адже він глобальна екосистема. На тонові зав'язано до стобіса всього. Ця екосистема розширюється буквально з кожним днем. І продавати її зараз за якоюсь дешевою ціною я не бачу ніякого резону. По тонові в мене зараз одна ціль – це поступове накопичення даного активу. Я очікую продажу його виключно від двадцяти баксів і далі вже орієнтуватися по ходу того, як буде розвиватися сама екосистема і як буде стрімко чи не стрімко рости його графік.
Ну і, власне, чому я говорив про те, що актуалізація буде доти, доки буде триматися така ціна. Тобто, от зараз ми бачимо, ціна йде середня, і навіть якщо він буде по сім, по вісім і навіть по десять доларів за один токен, це, як на мене, актуальна ціна для того, щоб його відкуповувати. Проте, я б не рекомендував все-таки націлюватись на хаї і підбирати по можливості по факту ринку, коли він просідає, і мати пару ордерів в загашнику для того, щоб ловити його нижче і трішки накапало вам у відерці. Також о, хотів би почути вашу думку стосовно тону, які позиції по ним бачите і, можливо, вже тримаєте саме ви на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки з вами поспілкуюсь.